Так, ребятки, от вам ще в ефір одного двохлітрового Passat на автоматі, вісімнадцятий рік. Парктрони, диски, резина літо на ньому стоїть. Так, безключового немає, значить, відкриваємо з кнопки. Опа. Так, адаптивний круїз, чотири склопідіймачі, мікроліфт, підтримка колін. Ну, є отака проблема з рулем. Він на автоматі, велика мультимедія, віртуалка двісті тридцять п'ять тисяч. Так, зараз ще покажу ззаді. Ось такий вигляд має. Фулледи, форкоп, парктрони задні. Так, електроляди немає. Тут пусто.